Наразі в нас є заборона. Те, що було вжито заходи Запорізькою міською радою, виставлено додатковий рятувальний пост, те, що проведено е, огляди і дна безпосередньо в місцях цих трьох пляжів, де розташовані їхні пости, це ще не вказує на те, що їх відвідувати можна. У нас є заборона. Наразі всім забороняється відвідувати, тому що з руйнуванням, в першу чергу, Каховської ГЕС ми бачимо зміни, які відбулися в руслі безпосередньо в акваторії річки Дніпро. Тому казати про те, що на якоїсь певної відстані від берега можна перебувати, на якійсь не можна, що цей берег безпечний і можливо там відвідувати, ні. Тим більше з урахуванням того, що в нас кожного дня відбуваються атаки ворожими, як не ракетами, так безпілотними літальними апаратами, працюють над Збройні сили над е, запобіганням. Да? Ми маємо, можемо мати кожного дня якісь безпечні, е, небезпечні уламки, які на, безпосередньо на цих територіях.
І головне, що на, на жодному пляжі немає укриття.
І укриттів немає на жодному пляжі, не передбачено.
І у разі повітряної тривоги хоч в пісок заривайся.
Ми ж не укриємо ніде.